Сьогодні ми поговоримо про TikTok і вбивства. Я розповім вам історію про двох тіктокерів, які перейшли від танців на своїх мобільних телефонах до танців у тюремних камерах. Ці дві історії дуже різні, але, м'яко кажучи, дуже цікаві. Одна історія про дівчину косплеєра, яка разом із своїми друзями випадково застрелила свою найкращу подругу. А друга історія про молоду 14-літню дівчину, яка втратила глузд та засунула ніж у свою рідну сестру, яку дуже сильно любила. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. Як сталося, що звичайна 14-літня дівчинка, яка захоплювалась аніме та знімала відео для TikTok, раптово скоїла жахливе, власноруч позбавила життя свою старшу сестру? Цю дівчину звали Клер Міллер. Вона народилася 11 січня 2007 року в родині Марка та Марі Міллер. Клер була другою дитиною в родині. Її старша сестра Глен з'явилася на світ у 2002 році з важким діагнозом – церебральний параліч. Це не одна хвороба, а ціла група порушень, які впливають на рухи, координацію та контроль над тілом. Люди з таким діагнозом зазвичай потребують постійного догляду, адже часто не можуть самостійно виконувати навіть базові дії. Для батьків народження особливої дитини стало шоком. Вагітніючи, ніхто не очікує, що саме його дитина матиме складнощі такого рівня. Вони були готові до безсонних ночей та дитячих забаганок, але не до того, що їхній дитині доведеться боротися за кожну елементарну річ. Гелен росла в умовах постійної турботи. Вона не могла самостійно ходити, їсти чи навіть піти в туалет. Та попри всі труднощі, родина не здавалася. Вони намагалися дати їй усе, що могли – любов і підтримку. Через кілька років після народження Гелен подружжя вирішило завести ще одну дитину. Так у 2007 році з'явилася Клер. Батьки запевняли, що дівчина зростала у любові та турботі. І хоча в родині основний акцент був на догляді Гелен, Клер також отримувала підтримку, можливості та все необхідне для щасливого життя. Вона мала техніку, стильний одяг, навчання у престижній приватній школі. Батьки навіть відкладали їй кошти на майбутній коледж. Проте, як би добре не виглядала ситуація зовні, Клер часто почувалася ніби на другому плані. Їй з дитинства доводилось ділити увагу з сестрою, яка потребувала її більше. І хоча Гелен не могла навіть тримати склянку води, для Клер це означало ще менше часу з мамою та татом, та ще менше особистого простору. У підлітковому віці Клер захоплювалася японською анімацією та соціальними мережами. Вона створювала контент для Ютубу та Тіктоку, де її почали впізнавати. За тиждень до фатальної ночі її Тікток мав уже близько 20 тисяч підписників, а середній перегляд її відео сягав близько 100 тисяч. Вона жила життям звичайного сучасного підлітка зі злетами та падіннями, новими серіями улюбленого аніме та відеоблогами. Але ніхто не здогадувався, що за цією усмішкою ховалася велика напруга, яка одного дня вибухне страшним чином. Більшість відео Клер у TikTok – це танці, тренди, косплеї на улюблених аніме персонажів. На перший погляд, звичайна підліткова творчість. Але серед цих відео були й інші, темніші і навіть тривожніші. Деякі з них натякали: у Клер було особливе ставлення до смерті. Ця естетика Dead Inside, депресивні нотки мимоволі викликали запитання, що насправді відбувалося в її голові. А справжня причина її популярності зовсім не TikTok, а вчинок, який сколихнув всю країну і який поставив перед судом важке питання: чи заслуговує ця дівчинка довічного ув'язнення, а може, і гіршого. Що ж, повернімося до того жахливого дня. 21 лютого 2021 року у будинку Міллерів усе було звичайно. Діти на навчанні, батьки на роботі, потім вечеря, відпочинок та ніч. Кожен знаходиться у своїй кімнаті, всі лягли спати. Усі, крім Клер. У тиші вона спустилася на перший поверх, взяла гумові рукавички, які мама зазвичай використовувала на кухні, та кухонний ніж. Потім піднялась назад, у кімнату старшої сестри. Все відбулося дуже швидко. Вона просто підійшла і завдала удару, а потім ще і ще. Коли тіло більше не рухалось, Клер завмерла. Вона просто стояла поруч та дивилась, без слів, без емоцій. А потім вона вийшла із кімнати та пішла на подвір'я. Вона намагалася стерти сліди, просто витирала руки снігом, навіть не включала воду в раковині, аби не розбудити батьків. А тоді сама зателефонувала в поліцію і з холодною рівністю в голосі повідомила: "Я вбила свою сестру". Поліція прибула за лічені хвилини. Те, що вони побачили, не забули і досі. На подвір'ї стояла дівчинка, вкрита кров'ю з голови до ніг.
Штани були настільки просочені, що кров стікала на землю. Коли офіцери наблизились, вона знову повторила: "Я вбила її". Батьки вибігли на вулицю, налякані шумом. Вони не могли повірити, вони просто не розуміли, що сталося. Поліцейський, зайшовши в кімнату Гелен, натрапив на жахливу картину. Медична допомога вже не могла нічим зарадити. Гелен була мертва. Спершу ніхто не вірив Клер. Думали, що в дім проник хтось сторонній, що вона просто бачила нападника. Але докази говорили інше. І дуже швидко все стало зрозуміло. Все скоїла вона, сама Клер. Для батьків це була ніч, яка розділила їхнє життя на до і після. Одна донька мертва, а інша арештована біля порогу власного будинку. Закон штату Пенсильванія суворий. Навіть неповнолітні за тяжкі злочини можуть бути засуджені як дорослі. Якщо суд визнає це виправданим, підліток може отримати довічне ув'язнення або й смертну кару. Саме це стало головним предметом судової боротьби. Ким є Клер? Дитиною, що не усвідомлювала свої дії, чи холоднокровною вбивцею, здатною на свідомий та жорсткий злочин? Справу досі не завершено. У березні 2023 року були оприлюднені нові деталі. Прокуратура розкрила переписку Клер із подругою. У багатьох повідомленнях вона писала про бажання завдати іншим болю. Вона неодноразово говорила про насильство і про смерть. Ці докази можуть зіграти ключову роль і відповісти на головне питання: чому досі ніхто не міг зрозуміти, що з нею відбувається, і що стало останньою краплею? Чому цього разу вона не просто натякнула на темні думки, а пішла до кінця? Можливо, Клер просто обрала найлегшу мішень – її сестру Гелен, через її фізичний стан, яка не могла чинити опору. І це, на жаль, зробило її беззахисною перед тим, хто вирішив переступити межу. Один із моментів, який лише підсилив загальне враження про Клер як холоднокровну та безжальну, стався після арешту. Поліцейський Джон Мартін, який тоді працював у Мангаймі, приніс Клер їжу із Макдональдса і почув від неї таке: "О, Макдональдс! Якби я знала, що його отримаю, то вбила б когось набагато раніше". У контексті подій ці слова звучали максимально лячно. Серед версій слідства одна із найтемніших.
Вбивство могло бути спробою привернути увагу батьків. У родині, де основна турбота завжди діставалася сестрі, Клер постійно почувалася другорядною. Але цю версію, як і багато інших, офіційно не підтвердили та й не спростували. І попри всі шокуючі деталі справи, батьки дівчинки залишаються на її боці. Вони подали клопотання про пом'якшення покарання. У суді мати Клер сказала: "Я знаю, що вона не хотіла цього. Ми вже втратили Гелен і не хочемо втратити ще одну доньку. Вона не потребує покарання, вона потребує допомоги. Ми не зможемо витримати цього знову".
Адвокати захисту спиралися на думку психіатрів. За їхніми словами, Клер страждала на серйозні психологічні розлади. У ту саму ніч вона чула голоси, які і змусили її скоїти злочин.
Ім'я, що звучало у зізнаннях Клер – Майкл Майерс, головний антагоніст серії фільмів «Геловін». Саме він, за словами дівчинки, ніби підказав, що їй потрібно робити. На іронію долі, коли ці слова прозвучали у залі суду, її телефон задзвонив рінгтоном із цього ж фільму. Прокурори не згодні з пом'якшенням вироку. Вони наполягають: численні текстові повідомлення Клер доводять, що вона не просто мала бажання нашкодити, вона готувалась і є загрозою для суспільства. Після того, як історія Клер облетіла новини, TikTok буквально вибухнув. Підписники впізнавали її обличчя з відео і почали знімати власні ролики. За кілька днів їх стали сотні, а кількість підписників Клер виросла вдвічі. Та це не слава, це трагедія. Всі ми повинні пам'ятати, справжня популярність не повинна починатися з крові. Невдовзі після інциденту TikTok видалив обліковий запис Клер за порушення правил. Хоча, як ми знаємо, інтернет нічого не забуває. Кілька користувачів встигли зберегти копії її контенту. І завдяки їм сьогодні ми можемо поглянути в очі дівчині, яку ніхто не міг уявити в ролі вбивці. Тож, хто вона? Холоднокровна злочинниця чи жертва власного розладу? І головне, чи замислювались ви, що може ховатись за усміхненим обличчям по той бік екрана?
І тепер ще одна історія, ще одне ім'я, яке стало вірусним у Тіктоці з моторошною репутацією. Йдеться про Маріану Олівер Сноу, більше відому в мережі як Яндере Фрік або Snow the Salt Queen.
Це був звичайний вечір у Х'юстоні, у вітальні, напівтемрява, мерехтіння телевізора, сміх і легкий запах сигарет. Компанія друзів зібралася на перегляд серіалу «Готем», попиваючи Доктор Пеппер впереміжку з алкоголем.
Серед них Гелен Гастінс, 18-річна дівчина, яка приїхала додому на канікули після першого курсу в Оберлінському коледжі. Вона вивчала мистецтво, психологію та нейробіологію. Талановита, світла, з майбутнім, яке тільки починалося. І серед цієї компанії одна людина виділяється найбільше – Маріанна. У своєму звичайному образі косплеєрки. Вона жартувала, сміялася і в якийсь момент махнула рукою в бік екрану. "У мене є така сама зброя". Це було сказано в півжарт із легким хмелем у голосі. І всі посміялися разом. Ніхто навіть уявити не міг, що цей вечір перетвориться на трагедію. Маріана – зірка TikTok. Її контент – це костюми, темні образи та похмурий гумор. Вона втілювала персонажів, які балансували на межі між невинністю і божевіллям. І хоча все це виглядало як гра, для оточення Маріани ставало дедалі очевидніше: межа між її інтернет-персоною і реальною особистістю стирається. Гелен, натхненна косплеєм, також знайшла у цій субкультурі своє місце. Вона була творчою, чутливою і, як виявилось, вразливою. Її тягнуло до людей із темною харизмою. А косплей – це була її втеча від депресії та тривожності, з якими вона боролася вже не перший рік. Хоча між Гелен і Маріанною була п'ятирічна різниця у віці, вони були дуже близькими. Їх об'єднувала любов до аніме, костюмів та чорного гумору. Але ніхто з них не уявляв, настільки небезпечною виявиться ця дружба. І поки в онлайні Маріанна була веселою, ексцентричною і навіть кумедною, в реальному житті все частіше проступали риси тих персонажів, яких вона грала. Маніпулятивних, жорстких, дестабілізуючих.
Це не просто гра, це спосіб її життя, і невдовзі одна фраза, один необережний момент змінить її життя.
Іноді важко сказати, де закінчується образ і починається справжня людина. У випадку з Маріаною Олівер Сноу це питання ставало дедалі тривожнішим. Її друзі не раз замислювались, чи вона дійсно розуміє межу між грою та реальністю. Адже часом здавалося, вона занадто глибоко вживалась у свої ролі. Але про це ніхто не говорив уголос. Усі мовчали, бо Маріана була популярною. Її боялися зачепити, адже вона інтернет-зірка, тікток-сенсація, людина, яка втілювала найтемніших персонажів із серіалів, відеоігор та аніме. Вона яндере фрік. 17 січня 2021 року звичайна вечірка серед друзів, тепла атмосфера, перегляд серіалу, жарти, які змішані із алкоголем. У компанії також була і Гелен Гастінгс, молода амбітна дівчина із майбутнім, студентка коледжу, талановита художниця. І темна естетика серіалу лише підкреслювала атмосферу цього вечора. Група ставала гучнішою, напруження зростало, і разом із ним і ризик. Розмова перейшла до зброї, що з'явилася у серіалі, і раптом Маріанна майже зухвало згадала: "У мене є така сама, справжня". Усі подумали, що це просто ще один жарт, ще один елемент образу. Вона вийшла із кімнати і за мить повернулася. У руках пістолет. Заявила, що він розряджений, що магазин витягнутий, небезпеки немає. У кімнаті пролунав нервовий сміх. Сноу жартома націлювала пістолет на своїх друзів, і ті піддавалися грі. Тепер мене, а тепер мене. Усе виглядало як частина вистави, як ще одна сцена з улюбленого серіалу. Аж раптом клац, один рух пальця, і у кімнаті розірвався постріл. Гострий, пронизливий та справжній. Куля влучила прямо в голову Гелен. Вона впала на підлогу. Усе змінилося за одну мить. Сміх стих, настала тиша, потім крик та паніка. Хтось намагався зупинити кровотечу підручними речами, навіть м'якою іграшкою. Але це було марно. І посеред усього цього хаосу Маріанна стояла нерухомо. Її очі були порожні, а на вустах одні і ті самі слова. "Я думала, він не заряджений. Я думала, він не заряджений". Знову і знову, наче повторене могло змінити реальність. Медики приїхали майже миттєво. Гелен доставили до лікарні, де її одразу ж підключили до апарату штучного дихання. 2 дні нескінченні та болісні. Її рідні та друзі трималися за надію, молилися за диво. Але 19 січня 2021 року лікарі вимушено сказали правду: шансів не залишилось. І коли апарат відключили, серце Гелен зупинилося назавжди. Згодом, упродовж кількох тижнів, Маріані Олівер Сноу висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Прокуратура заявила, вона поводилась безвідповідально, граючись із реальною зброєю у стані алкогольного сп'яніння, і не перевірила, чи справді пістолет був безпечним. І хоча її дії не були навмисними, це була небезпечна легковажність. Захист Маріанни наполягав, вона вірила, що зброя не заряджена. Це була жахлива та трагічна помилка, і нічого більше. Судова справа викликала серйозну дискусію, чи це вважати злочином, чи нещасним випадком.
Маріана заявила, що глибоко кається. Вона співпрацювала із слідством, визнала свою провину, але її поведінка після трагедії викликала багато запитань. Її сторінки в TikTok та Instagram залишилися активними. Вона публікувала нові відео, попри те, що в центрі уваги опинилася через смерть своєї подруги. Чорний гумор, сценки з насильством. Усе це, що раніше сприймалося як косплей, тепер викликало страх та осуд. Спільнота розділилась.
Одні співчували їй, говорячи, що таке може статися з кожним. Інші не розуміли, як після такого можна й далі знімати відео.
Станом на сьогодні Маріанна перебуває на волі під заставою, яку їй надали вже 18 січня 2021 року. Але й тут усе виявилося не просто так. Згідно із судовими документами, вона порушила умови застави, пропустила одне із судових засідань, порушила комендантську годину, а GPS-трекер на її нозі декілька раз повністю розряджався, і це викликало нову хвилю критики. Проте, навіть після всього, що сталося, вона продовжує створювати контент, веде сторінки, публікує пости. І тут кожен уже вирішує сам, чи це спроба повернутися до нормального життя, чи спроба втекти від реальності. Адже наша мета лише розповісти цю історію, без прикрас і без вироків. А от відповідь на головне питання досі залишається відкритим. Чи це був нещасний випадок, чи дещо більше.
Отже, який ми можемо зробити висновок? Дві історії, дві трагедії, два життя, які ніколи вже не стануть такими, як раніше.
Клер Міллер – підліток, який, здавалося б, жив звичайним життям. Тік-ток, аніме та школа. Але одного дня вона взяла ніж і зробила те, що шокує навіть досвідчених поліцейських. Маріана Сноу – популярна косплеєрка з тисячами підписників і харизмою, що завжди захоплювала. Та одна єдина мить, один неправильний рух, і все змінилося назавжди. Ці історії змушують задуматись, де проходить межа між грою та реальністю, коли зупиняється косплей і починається відповідальність. І як часто ми не помічаємо, що за маскою контенту ховається щось набагато темніше. І в обох випадках життя зруйноване миттєво. Одна людина мертва, інша постане перед судом. І більше ніхто із них не повернеться в ту саму точку, де все починалось. Це не просто відео, це нагадування. У кожному вчинку є наслідки. Навіть якщо спочатку це здається лише грою, жартом та контентом.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте відео лайком та підпискою, якщо хочете більше таких історій, страшних, реальних і важких. І пам'ятайте, по той бік екрану завжди є людина, але яка саме, ми не завжди знаємо.